Привіт, мої любі українці і гості України. Всіх запрошую на театралізоване шоу від нашої темної сили «Хутор дурнів». От мені цікаво, як ви думаєте, хоч хтось сяде за грати з усіх гучних затримань? МСЕК, прокурори, інвалідність, пенсійний фонд, оце все-все, що ви сьогодні дивитесь в інформаційному просторі. От питання, хоч хтось сяде сьогодні реально за грати? Як ви думаєте, будь ласочка, напишіть в коментарях свої думки, а зараз просто ви будете смакувати від суперсмачної, від суперфантастичної новини, яка, так знаєте, в тіньку залишилась. Але вона, ой, яка цікава! І зараз багато з вас зрозуміють дуже багато найцікавіших речей. Тому дивіться уважно це відео. На цьому каналі зібралися люди, які цікавляться юриспруденцією і є думаючими. Більшість з вас просто трошки орієнтуються в законодавстві і іноді бачать деякі процеси, які не є такими поверхневими. І багато з вас вже помітили, що в Верховній Раді відбуваються такі дивні речі, знаєте, які сьогодні чомусь в інфопростір не кидають. І багато з вас вже хтось здогадується, навіщо це робиться. До речі, хто здогадався, про що я зараз кажу, перейдіть на мій телеграм-канал і там залиште свій коментар. Раніше, до сьогоднішнього дня, за корупційні злочини після певної реформи неможливо було відмазатись, щоб не сісти реально за грати. Ну от просто тюрма і все. Скільки років – це інше питання, але якщо ти вчинив корупційний злочин, ідеш в тюрму. Іноді судді приймали там рішення ниже нижчої, і людей там випускали за певні заслуги, але це не було системно. Тобто це були такі єдині поодинокі випадки, коли треба було, але масово корупціонери всі йшли в тюрму. Це було, це працювало, створилися оці всі антикорупційні, оці всі, знаєте, синдикати, НАБУ, САП, ВАКС, Національне антикорупційне бюро, спеціалізована антикорупційна прокуратура, Вищий антикорупційний суд, і боролися, що це з корупцією. Тепер дивіться, в чому тема. Я звертав увагу, що чомусь, особливо так, таких гучних не робили затримань. Сильних корупціонерів, які дійсно керують корупцією сьогодні, так, нікого не затримали. Так, мілких рибьожок, знаєте, таке для показух. Ну, серйозних не було таких гучних затримань, як сьогодні, наприклад, та сама Крупа. Тепер темна сила зрозуміла, що з народу вже бабла сильно не витягнеш. Таку левову долю грошей вже, в принципі, витягнули. Ще витягнуть з вас, не переживайте, але вже не буде такого потоку, такого божевільного просто, цих мільярдів, мільярдів, мільярдів. І прийшов час, що? Трусити тих, хто кормив сьогодні темну силу всі ці роки.
Таких як Крупа. І що темна сила вигадала? Нагадую, темна сила – це ця сила, яка терпіть не може людей і заважає владі думати про народ. А той, хто дивиться мій канал, ті знають, що таке темна сила. До речі, хто не підписаний, підписуйтесь на канал, тут дуже багато цікавого завжди. <clears throat> От. І от темна сила дивиться, що гроші у людей закінчуються, і треба потрусити трошечки з оцих всіх, <laughs> ну ви поняли з кого, ці крупи, прокурори, там всекі, хіреки і так далі. Тепер дивіться, що далі відбувається. Сіли такі координатори цієї темної сили і думають, а як же ж ми будемо зараз діяти? Дивись, якось некоректно, люди кормили нас, там все, там, всю корупційну піраміду всю цю кормили, да? Це ж наш сок, наша кров. А як же в цьому хуторі дурнів шуму наробити, бабла зробити і кормильців не здати? Якось от все це провернути. І ось намальовується план. Лупимо МСЕК, народ буде тащитись, буде з усіх утюгів грати, будуть там просто це обсуждати, но резонанс буде страшенний. Військові на фронті духом воспрянуть, побачивши, як борються з корупцією, наскільки влада сильна, правильна, грамотна і так далі. Тепер бабла скільки зрубимо. По-перше, самі ці кормільці бабла нормально відвалять, <laughs> щоб їх... Зараз я розкажу ще чому трошки далі. От. І саме головне, бабло інвалідів по другому колу оцієї м'ясорубки бабліща піде. Інваліди по новій підуть же ж куди? По нову СЕК носить бабки. Притом реальні інваліди будуть носити бабки за те, що в чергах не стояти, там десь якусь довідку взяти, там вони вміють бабло збивати з людей. А по-друге, підуть же ж оці інваліди, які не встигнуть оформити інвалідність через ТЦК. Це нове бабло, нова піраміда, ух, попливуть річкою ці гроші попливуть. І тепер третє, саме головне, є схема, за якою ми зробимо так, щоб ніхто не сидів. І всі задоволені, ми бабліще наробили, і супер. Але ви зразу скажете, Ігор, а що ж це за така схема, коли корупціонер не буде сидіти в тюрмі? Ти ж на початку відео казав, що всі корупційні злочини, там санкція, чітка тюрма і все, без альтернативи. Ніяких умовно, ніяких штрафів, нічого такого. Так от, що вигадали? Паралельно, поки ідуть оці всі гучні затримання, поки ми з вами не дивимось туди, що там відбувається в Верховній Раді, паралельно це все відбувається одночасно. 17.09.2024 року реєструється законопроєктик в Верховній Раді номер 12039. І знаєте, що це за законопроєктик? Зміни до Кримінально-процесуального кодексу, щоб не саджати корупціонерів. Я вам дуже грубо це сказав, але які ж зміни хочуть сьогодні внести в Кримінально-процесуальний кодекс? Ви знаєте, без сміху не можу це казати, тому що це взагалі вже не те, що хутор дурнів, а це вже взагалі, знаєте, відбуваються реалії, які хтось вигадує в своїй больній голові.
Тому що це вже без сміху, вже тут дитина вже розбирається в тому, що відбувається, на мою думку. Всіх запрошую на мій телеграм-канал, там, окрім цього законопроекту, дуже багато іншої цікавої інформації. А ми йдемо далі. Сама назва законопроекту про внесення змін до Кримінального кодексу України та Кримінального процесуального кодексу України щодо вдосконалення регулювання угод про визнання винуватості у кримінальних провадженнях щодо корупційних кримінальних правопорушень та кримінальних правопорушень, пов'язаних з корупцією. Що це означає? Пояснюю. Тепер оця Крупа з мільйонами ото там лежала на дивані, вона впевнено казала, що візьме адвокатів, що вона сидіти не буде. Пам'ятаєте, вона впевнена була. Може, вона вже і знає, що такий законопроєктик цікавий там є в Верховній Раді. Тому що за цим законопроєктом будь-який корупціонер, типу Крупи, приходить до органу досудового розслідування, до прокурора чи до слідчого і каже: ви знаєте, я визнаю вину. Оце в мене так руки чесались, без попутав, оце крала, дійсно крала, накрала грошей, державу обкрала, визнаю вину. І скажу вам ще таке, що я вам здам пару людей, кому я там інвалідність робила там чи ще щось, і хочу відшкодувати державі трохи грошей. Але, будь ласка, не садіть мене в тюрму. І от за цією угодою, за таких умов, які тільки що я вам назвав, її не посадять. <laughs> Вона здає якогось прокурора, просто, що вона йому інвалідність зробила. Вносить в державу там 6 мільйонів доларів, а залишившись за спиною, можливо, десь 20, а може 50 мільйонів доларів. Ми ж з вами не знаємо, скільки вона накрала. Відкупається, купляє десь будиночок на Канарських островах, їде туди і проводить смачну старість. А ми з вами, шановні українці, в нашому хуторі, ми з вами живемо на нашу прекрасну пенсію. Там 3 тисячі гривень, менше, ніж 100 доларів. Оце приблизно така цікава схемка. І ви ж розумієте, це ж не тільки Крупи стосується, а це всієї корупційної піраміди. Коли сьогодні будь-який депутат, будь-який можновладець буде знати, що він відкупиться, яка боротьба з корупцією? Навіщо суддям Вищого антикорупційного суду тоді квартири купляти? Тримати оці от САПи, НАБУ, ВАКСи, оце все. Навіщо це все? Це не потрібно. Цей закон робить все для того, щоб розформовувати вже оту всю систему. Тому що така система нам не потрібна. Мені особисто не потрібна. Так корупцію ніхто не поборить. Так корупцію тільки навпаки, знаєте, аж азарт появиться в корупціонерів. Їм навіть цікаво буде вкрасти більше, ніж потім віддати. Знаєте, таке, знаєте, вкладення, такий бізнес.
Ось такий цікавий законопроєктик. Посилання на законопроєкт я залишаю в моєму телеграм-каналі. Прямо зараз переходьте, клікайте і дивіться, що ж там написано реально в цьому законопроєкті, що ж там пропонується. Ну що, я думаю, це відео вам сподобалось. В коментарях, я думаю, вам буде що написати. Будь ласка, залиште свою думку щодо цього законопроєкта <laughs> про звільнення корупціонерів від тюрми. От назвемо це так. І, будь ласка, лайк цьому відео. Якщо воно вам не сподобалось, тоді, звісно, дизлайк. Ну як це не поставити дизлайк за погане відео? І підписуйтесь на цей канал. З вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимося в наступних відео.